Все нормально, хлопці. Все нормально.
Ви ж вместе, принесіть лопату, хлопці.
Хлопці, ви місце, ну тут є лопати у вас чи нема?
Лопати несіть, а не... Я. Я, мой комендант, давай.
Лопати подайте, ей, люди добрі.
Я ж говорю, якби Згурівка не приїхала, так тут воно лежало до слідущого Нового года.
Та десь поїхали хлопці бульдозера заводити.
Да. Та тут усе, ви знаєте, да, люди як мурашки на Майдані.
Орли, блін.
Вже йдуть.
3-5 хвилин барикада стоїть.
Да, барикада стоїть. Як на Банковій в той день, коли, ну, погнали на Майдан вчора. Ой, позавчора. Як із інститутського гнали. На Банковій барикаду зробили.
Ну, ми тоді були. Нас теж гнали.
Да, на Банковій барикаду зробили і за півчаса.
Ось що.
Ні, ні, Чопа, я її ділав, я бачу, там полтора часа не менше.
О. Ну, хай полтора, я трохи приукрасив.
Я там
Батя, ми ж теж там були. Ти теж був там?
Ну я строю її.
Да? Так ми теж там були.
якраз на інститутське
Батя, я ж
І батя там оце.
бойове хрещення положив.
на шовковичній строю барикаду.
Ні, на Шовковичі ні, а іменно на Банковій.
А ми на ЗІЛ пхали на шовковичній з Арсеном і з Тохою, з якого все почалося.
На Шовковичні я був, тільки ЗІЛ, звісно, не пхав. От, ну, був на Шовковичні, на Липці, а іменно це, ну, барикада це дуже швидко.
А ми якраз там.
Так ти бачиш, який народ на цій Банковій?
Піздець.
Це з бруківки.
Лопати дайте!